Я тобі розкажу таємницю. Звідки дзвони бере косовиця, як сорочку зітче вишиванку, зоряниця, сестричка світанку. І до неї гаптує корунки солов'їних пісень візерунки. Я тобі розкажу таємницю. Має сонце небесну світлицю. Там, в призахідному вернісажі, кармазином малює пейзажі і готує вино червонясте для вечірнього неба в причастя. Я тобі розкажу таємницю, як на тиху озерну водицю стелить місяць сріблясту алею і милується стиха зорею, як фіалкова ніч перли роси заплітає травичці у коси. Я тобі розкажу таємницю. Є на світі краса чарівниця. Подивись, так насправді буває, коли разом краса оживає. Є до чар тих єдина підказка, просто вірити треба у казку. Навчала совунька своїх совеняток. Вночі ми гуляєм, а вдень треба спадки. Сідайте на гілочку, дітки, рядочком, розпушуйте крильця пухнастим клубочком. Та мама сова не встигала й сказати. Найменше пташа бралось бешкетувати. І скубало в братика білу пір'їнку, і смішно сестричці ліпило на спинку. А далі, а далі, послухай, що сталось. Мале совеня раптом з дерева впало, бо надто вже спати воно не хотіло. І неначе та дзига на гілці вертілось. Упало, упало, рятуйте скоріше. А мама злетіла тихіше, тихіше. Маленька ще ти і слабкими є крильця. А може, десь поруч полює лисиця? Упало, упало, пищить, мов курчатко. А мама все просить: будь тихше, малятко. А те пустунча, знай, на ліс весь голосить. І раптом руде щось мелькнуло між сосен. Затихло, злякалось, сидить наче мишка. Прикинулось в листі сухому горішком, пухнастим клубочком розпушило крильця. Ой, мамочки, тільки б не хитра лисиця. І враз совеня хтось дістав з-під листочків. Боялось маленьке розплющити очки. Лиш чуло, як лапкою дивна тваринка вхопила його за скуйовджену спинку й шугнула увись по зеленій ялинці. Егей, годі спати, ти в рідній домівці. А як це? Мале совеня здивувалось. То білка вив'юрка його врятувала. Такі ось пригоди стаються малятам, як вчасно вони не влягаються спати. Тому відтепер трійко сірих пташат слухняно удень на гілочці сплять. Малесенькі мишки у нірку глибоку цілісіньке літо запаси робили, збирали солодкі зернята за щоки і на зиму в маленьку комору носили. А взимку, як стужі гудітимуть дзвінко і стануть сердиті морози тріщати, малесенькі мишки спечуть три хлібинки і будуть свою дітлашню пригощати. Присмачать одну часничком, як брускетку. До борщику славна мишатам закуска. На скибочках другої сої котлетки, а третю захрумають з медом в прикуску. У мишок маленьких велика родина, і тепло їм вкупці усім зимувати. І їх не лякає зими хуртовина, бо мають в коморі зерняток багато. Під корінням повалених сосен на сучасні манери й порядки майстрували кроти цілу осінь для ведмедиків затишну хатку. У хатинці велика кімната і намощене листячком ліжко, і грибів на поличках багато, і засмачених медом горішків. Як зимова прийде завірюха, закружляють сніжинки лопаті, то під листя по самі аж вуха ведмежата сховаються спати. І буде снитись ведмедикам літо, кущ малинок солодких крислатий, бо ведмедики зовсім як діти полюбляють смачним ласувати.
Вишиванка для донечки. Барвінковими пелюстинками помережу тобі вишиваночку. Розцяцькую її намистинками, вишиватиму аж до раночку. Колосковою волошковістю заквітчаю її, наче долечку. Набажаю з любов'ю і ніжністю. Будь щасливою, моя донечко. Ранок сідає на білій постелі, пензлі бере і прозорі пастелі. Легкий мазок, із вікна, що навпроти, сіється сонця дрібна позолота. Сіється м'яко на білу подушку, сплячій дитині на щічку і вушко. Мить, і розквітнув насеред кімнати сонях світанку в росі, як зернята. Ранок ступає на чисту долівку, шибці виводить ясну облямівку. Пензлем торкнув, і в малинові шати вбралась під обрієм хмара крислата. Хмарі на місці притьмом не сидиться, пишна по небу пливе, мов жар-птиця. Раптом із неї рожеві пір'їнки впали на сонне личко дитинки. Хто це лоскоче? Так хочеться спадки. Може, це мама жартує, чи татко. Ручкою лап, і сонячні зайчики легко зіскочили з личка на пальчики. Мама заходить тихенько в кімнату, носик цілує маленький кирпатий. Голос у мами рідний, хороший. Ранішній сон завжди найсолодший. Як пахне літо. Пахне літо, пахне літо сіном, медом, святом, цвітом, першим пуп'янком світання, солов'їним, ніжним, раннім, свіжим хлібом до снідання, з полуницями в сметані. Пахне літо, пахне літо перестиглим в полі житом, виноградом на осонні у п'янкому виногронні, жовтооким цвітом дині на колючім огудинні, під дощем умитим листям, тихим вечором імлистим, пелюстками, колосками і вишневими садками. Пахне, пахне, пахне літо липи пишним оксамитом, чебрецем і молочаєм, запашним суничним чаєм.
Пахне тонко, ароматно, свіжо, солодко і м'ятно, і духмяно, і соковито, стигло, смачно, розмаїто. Пахне, пахне, пахне літо, сіном, медом, святом, літом. Дощ малює собі акварелями, розцяцьковує фарби на склі. Ці малюнки не стануть наскельними, розтечуться у мокрій імлі. Дощ на те не зважає й старається, вмалював у віконне панно аквареллю з чорнил каракатиці ночі темної синє сукно. І поверху розбризкував кляксами кольорових барвистих огнів. Малювали, щоб люди прикрасами. Дощ людей звеселити хотів. Він хотів показати, що в темряві не потрібно наосліп іти. Краще фарби нести акварелеві і малювати для себе світи. І в тунелях знаходяться виверти, і в кінці їх горять ліхтарі. Як уперто старатися й вірити, й додавати до мрій кольорів.